У попередній серії.
Бачиш, мала Акура приїхати.
Вона дуже нас довго ремонтувалась, і нарешті що, вон на вулиці вже стоїть. Я купив жінці Єтрона. І тест-драйв.
Покажу, як відсвічує. <laughs> Машинка приїжджає, переход. Тут таке, йдемо сразу дивитися, я вже і забув, що ми це замовили. Але я дуже радий, що воно прийшло. Зараз подивимося. Давай прямо тут. Коротше, що ти думаєш, що тут? Давай, твої здогадки. <laughs> Ні, я би не показував на камеру. Неправильно. Це машинки мініатюрні, майже такі самі, які ми приганяємо з Америки. Ось є Рубікон навіть. Він не такого самого кольору, типу, як ми пригнали, але теж Рубікон, теж Вранглер. Але тут, бачите, з м'якою кришею, а в нас саме під запит клієнта був з твердою кришею, і таких дуже мало, я одразу кажу, але нам вдалося знайти схожий. Далі в нас тут є рам є. Отакий. Тут навіть знімається ось ця верхня штучка. О, тут шини є. О, а мені я десь читав, коротше, що вони ще вміють якось. Чекай. Ні, це не вміє, навірно. О, ламба. Ні. Да. Ламба. Ми таких, на жаль, не приганяли, але я хочу сказати, що все у ваших руках. <laughs> Якщо в нас хтось замовить ламбу, я впевнений, що це буде найепатажніший кейс з усіх наших автовозів за всю нашу кар'єру в ENJOY CARS, тому що настільки крутих тачок ми ще, напевно, не приганяли. А ти як робиш це? О! Клас! Майже як справжнє. Брабус, Мерседес, Гелік. Геліків ми, здається, теж не приганяли, але я не пам'ятаю, якщо чесно, може, до мене ще приганяли були брабуси. Ну, може, не брабуси, може, просто геліки. Ні, вона не вміє так, на жаль. Це просто брабус. Як ви думаєте, друзі, ні на що не схоже? <laughs> Це Ford Mustang GT 500 Shelby. Гадюка така. Це типу значок Shelby, якщо я не помиляюся. А? Кайф? Кайф. Один із найкайфу... Ні, ладно, це на потім. Це на потім я залишу. Спочатку оцей. Це в нас Ford F-150, якщо я не помиляюся. Десь. А де? А, о, знайшов. Тут ще у багажнику є квадроцикл. Міні-квадроцикл такий. Ну, він, на жаль, нічого не вміє, але прикольно. І він, здається, теж так вміє, да? Тільки він тихіший за інші, але виглядає все одно кайфово.
Що там? Найкайфовіша тачка з усіх. Ви можете вже бачити, тут повертаються колеса навіть. І що в цій машині особливе, ви хочете запитати? По-перше, вона вміє ось так. Ні. Nissan GT-R. Затормозив. Але що в цьому особливому? На жаль, тут погані батарейки, ми їх замінимо обов'язково і покажемо. Але відкриваємо багажник. Що ми тут бачимо? Що це таке? Хтось спитає. Да? Ми відкриваємо кришечку, нічого не понятно, але дуже цікаво. Це машина, яка паром з труб видає дим. Типу вона ну, заведена, зрозуміли там? І пар іде. Але для цього треба нові батарейки і треба водички туди залити, і ми це обов'язково покажемо. Пока. Треба вирішувати, що з ними робити. Тому що прийшли, то вони прийшли, це, ну, класно, вони дивляться на цьому столі, теж прикольно. Но треба придумати. А, я ж хотів їх на стелаж, кажеться, поставити, точно. Може щось з цим придумати.
О, прикол. А що за машинки?
Це машинки наші.
Наші? Та ні, а можна я візьму?
Куда ти їх? На що вони тобі надо?
Та клієнтам показую, що таку машинку можемо купити. І от таку. І от таку ми можемо в Америці є. Воно мені треба.
Та кого ти ебать, это...
Та воно мені.
Андрюха, став назад.
Та в сенсі, так приходить клієнт, в смислі ні, дивись, приходить клієнт на зустріч, каже, яку машину можна купити?
Нет.
Я йому показую, от таку тут, навіть двері відкриваються.
В гуглі забанили тебе чи що? В Google напишеш і покажеш картинки. Давай сюди.
Так тобі що жалко?
Ні, це не робочі, ні, це по роботі нам прийшло.
Це для нашого клієнта.
Андрій, не починай тебе просить, будь ласка.
Починається.
По-перше, от именно, іди там кушать, куди ти собі йшов.
Пішов.
Угу. Я завтра приду проверить наш стеллаж. Если там пропаде хоть одна машинка, буде відеотрак. Разборки за гаражами. Я його визову на стрілку. Раз. Що таке?
Ти ще не пішов?
Давай закривай двері. Жовтий форт запомнили. Брабус. Вранглер.
Та одну тобі що жалко?
Форд. Андрій, це взагалі це не моє, по-перше, да? Це Паша заказав.
Це для наших.
Ні, це Паша заказав для тут офісу надо.
Ну одну, та він не замітить, їх там багато, одну.
Ні, есть вопросы до Паши, ясно? Все. Ну, Паша, это пиздец, скажи. Іди, ти чого не працюєш в машині, не привозиш нашим клієнтам. Раз, два, три, чотири, сім, вісім. Все, можно идти надо. Все-таки на стеллаж, да? Я тоже думаю на стеллаж. Там тем более у нас такая фотозона, ну, фотозона для видиков, прикольно, так что да. Стеллаж. Оце так приблизно так грузяться машини в контейнер. В Америці їдуть.
Короче, еле отбились от этих приколістів. Але все-таки ми вирішили, що ці машинки будуть стояти в нас на стелажах. Як ви можете бачити, стелажі вже майже повні, ми їх вже приготували для гарної картинки, але начебто чогось не вистачає, і якраз таки цей останній елемент були машинки. Аккуратно. Какая-то веселая музыка будет на фоне? Все закончились уже? Нет, мне еще не туда. Надо поперемещать. Так. Это вот здесь. Нормально так? Да нет. <laughs> Подожди, рано еще. Все. <laughs> Расставили машинки.
Ти просто подвинув пуф.
Розставили, коротше, машинки. Мені здається, дуже прикольно. Ще треба залити в цю машинку водички, щоб вона робила. Я хочу попросити, щоб ви написали в коментарях, може, як краще розставити ці машинки. Ми їх розставимо. Але мені здається, ну, я зараз посмотрю в кадр. Ну, мені здається, ну, тоді нічого не видно. <laughs> Мені здається, що непогано. Ось тут у нас Ford стоїть з ламбой на фоні Вайомінга. Тут у нас джип Rubicon вместе з рамом. Так, Ford, Brabus і Nissan GTR, він стоїть окремо, тому що, ну, особлива машина, особливе місце для особливої машини. До речі, це, якщо що, фара, задній габарит від Пашиної машини. Він нам пожертвував, так сказати, ну не те, щоб він зі своєї машини. <laughs> Да, ні, неправда. Я тільки хотів сказати, не те, щоб він типу її зняв і сказав: "Тримайте, ребята, на стелаж, а я буду без задньої фари їздити". Він просто, в нього була зайва, якщо можна так назвати габарит. Ну, зламана, напевно. І він пожертвував нам на стелаж. Ось, ну там туди можна не дивитися, бо там чисто ці якісь драбини. Вот. Ну, а стелажики в нас гарні. Ще світло вімкну. Ні, ну зі світлом, звісно, не так прикольно, як без, але все одно непогано. Так що в коментарях чекаємо вашу думку з приводу цих машинок. Мені здається, ми скоро перекваліфікуємося вже на магазин іграшок. Машинок маленьких, а не на компанію, яка привозить машини з Америки. Ну, може, якщо у вас буде бажання, ви замовляєте машину, да, і можете в нас замовити ще й модельку зі своєї машини. Я думаю, було б прикольно. Приганяєте собі якийсь Рубікон, да, і вам в подарунок іде мініатюра, да, вашої машини. Отак от кадри якось взять гарно, типу він на фоні гори Рашмор. Ну, коротше, дуже прикольно, я вважаю, буде.
Ви не бачили Даню? Цілий офіс вже оббігала, немає ніде.
Да, наверное, она в каморке Наруто смотрит. Ну, иди посмотри.
Даня, ти тут?
Що?
Що случилось?
Та знову вони на івент без мене поїхали. Ну чого, от чого такі постійно класні події, блядь, відбуваються без мене?
На який?
Картинг. Блін, картинг! Я люблю водить, я вмію водить. А я не поїхав на цей картинг. Ну, в минулий раз з дріфтом те же саме було. Ну,
Ну, хоч на вихідних тебе в блокбастер одведу на атракціон.
не хочу. Ні. Я хотів на той дріфт.
А що ти хочеш?
І хотів на картинг цей. Іди.
Ну, все.
Уходь.
Все, пока.
Пока.
До завтра.
Давай.
Друзі, компанія ENJOY Cars завітала на міжнародну подію Endurance, що означає витривалість. Учасники 7 годин будуть їздити, юзати цей асфальт, а переможець тільки один. Щодо моїх вражень, чесно, я не очікувала, що це так масштабно. Проте тут дуже багато крутих людей. З багатьма ми вже познайомилися учасниками. Емоції переповнюють. Я щаслива, що я сюди приїхала, тому що я в своїй стихії. Чому ми, в принципі, сюди і завітали? Тому що це все нам імпонує, це все нас характеризує. Чітка, злагоджена командна робота, чітка стратегія і розуміння, хто тут що робить. А найголовніше те, що автомобіль не тільки їздить, а й дарує емоції своєму власнику. Скажіть, як вам взагалі ця подія? Чи вперше на такому мероприятті?
Так, перше. В прошлому году успіла тільки на прокат, на гонку вже перше приїхала.
Як взагалі ваші емоції?
Мені подобається. Я люблю таке.
Подобається? Десь займаєтесь також автоспортом, чи це як хобі?
Так, просто іноді приїжджала кататися тут теж.
Що очікуєте після сьогоднішнього, так сказати, чемпіонату?
Я так приїхала подивитися просто хто.
Але відчуваєте якийсь там драйв, ейфорію?
Ну да, відчуваю.
Відчуваєте. А чи водите взагалі автомобіль?
Да.
У вас є власний?
Угу.
Який, якщо не секрет?
Ягуар.
Ягуар. О, у нас є колега є з Ягуаром також. Це ваш чи чоловіка?
Мій.
Супер. Як взагалі десь замовляли чи купляли тут Замовляли США.
США замовляли.
Чи плануєте там ще замовляти автівку?
Ну, було б хорошо, да.
<laughs> А на коли плануєте покупку?
Поки не знаю, тільки взяла цей.
Дякую вам взагалі за таке інтерв'ю. Було приємно з вами поспілкуватися, Аліна. Хочу передати вам атмосферу, яка тут відбувається. Поспілкувалася, до речі, з глядачами. Усі на драйві, усіх емоції зашкалюють. Видно, що люди цим живуть, видно, що вони цим захоплюються і, в принципі, не зводять погляд навіть ні з одного учасника. Дуже кайфово, прикольно. Мені дуже сильно подобається. Чи б відвідувала б я ще такі події? Да. І вам рекомендую. Компанія ENJOY Cars сюди під'єднується і під'єднується. Під'їхали наші колеги. Вихідний, не вихідний день, але команда ENJOY Cars постійно разом. Бачите, правда. Те, що ми постійно разом, будь-яка подія в Києві, ми відразу туди мчимося. Разом спостерігаємо тепер за учасниками. Дуже кайфово. Картинг саме це другий вид автоспорту після Формули 1. Він став початком сходинок Міхаїла Шумахера. Можливо, його хтось знає, то це так, це він. Головні спонсори цієї події – це Мультиплекс, Тесла та компанія ENJOY Cars. Як ви бачите, ці люди працюють як єдиний механізм по підготовці, по дорозі. Все один за одним переживають, один одного підтримують, допомагають. Ми можемо побачити, як тут тренера, наставники надають цінні поради своїм учасникам. Це, в принципі, як і у нашій компанії. Наші наставники також нам допомагають і підтримують, і надають цінну інформацію.
Друзі, оголошення від директора гонки.
Ці люди просто кіборги. У них надзвичайна сила волі, тому що зараз на вулиці температура більше 30 градусів. У них спецспоряджені, але вони до кінця просто поривають цю трасу, надають надзвичайну атмосферу, і ми всі ними захоплюємося. Як ви бачите, найголовніше – це технічний стан автомобіля. Спеціалісти підходять після кожного заїзду і перевіряють автомобіль. В принципі, все, що й в нашій сфері. У нас також кожен автомобіль якісно обслуговується, тому що безпека – це найголовніше, що в вашому автомобілі, що й на трасі. На цій трасі немає місця словам «не можу». Усі рухаються до кінця, незважаючи на погодні умови, самопочуття чи навіть травми. Так само, як і у нашій сфері. Кожен автомобіль кожного клієнта ми доводимо до ідеалу, тому що по-іншому ми просто не вміємо.
Да, ну вообще так було круто, конечно, да. Обідно, що ти не поїхав. Ну нічого, може, ще теж поїдеш. Що ти тут?
Нічого, машинки охраняю от Андрея. Не, ну прикольно на самом деле, что вы на картинг съездили. В следующий раз, конечно, лучше бы со мной це зробили.
Ну, бач, ти тут сидів, Наруто дивився.
Та ні, блін, прикольно даже було зробити, короче, Андрія і Дімона позвать і зробити гонки.
Вони на батарейках?
Рука. Ні, їх заводиш, типа, назад.
Отак, смотри. І після цього машина відправляється до нас в Україну на аукціон. Після аварії українці радуються, тому що плюс один класний лот на аукціонах США, <laughs> якими ми займаємося і привозимо. Бачите, і машина без пошкоджень, і пробіг 50 сантиметрів. Все, все, все як цей, як по книжці.
Дань, ну вже 8 годин. Треба додому йти. Скільки можна вже?
Я не розумію, я просто дивлюся там коментарі, читаю зараз там, ну, в Телеграмі, в Інстаграмі. Ви що, до сих пір думаєте, що неможливо пригнати машину за ціну айфона? Просто люди іноді досі думають, що неможливо пригнати машину в ціну айфона. Ну, звісно, не пригнати, я маю на увазі купити машину на аукціонах США в ціну айфона. Скільки там новий айфон зараз коштує? Тисячу десь, да? Півтори? Ну, типу там терабайт, півтори, здається, тисячі доларів, да, коштує?
Плюс-мінус.
Ми купили машину на аукціоні США до 1000 доларів. І ця машина це